Пощастило поспілкуватися з тобою буквально в перші години після твого приїзду до нашої команди. Які твої відчуття зараз?
Ну, в мене е, зараз багато емоцій, напевно, тому що я хотів якнайшвидше приєднатися до Буковини. І це три дні пройшло, е, в принципі, медогляд, переїзд і так далі. І зараз я тут, і я щасливий, що я тут, і думаю, з завтрашнього дня приступлю до роботи.
п'ятого липня ти забиваєш за Верес у контрольному матчі проти Колоса. Проходить всього декілька днів, і ти вже гравець Буковини. Наскільки швидко відбувся цей трансфер?
Перемовини не так довго тривали. І, ну, ми, в принципі, погодили всі умови одразу, бо тому що найбільше, напевно, я був зацікавлений в тому, тому що я хотів новий виклик, нові амбіції, і я побачив, що тут, ну, це, напевно, правильне місце, де я зараз знаходжуся.
Чим саме тебе зацікавила пропозиція Буковини?
Ну, це, напевно, проект, що клуб розвивається, і я побачив, що вони забудують стадіон, що в них в майбутньому, ну, високі цілі.
Ти згадав про стадіон. Ти забив перший гол на відновленому стадіоні «Авангарду» Рівному. Зараз триває також оновлення стадіону «Буковина» у Чернівцях. Є думки про те, щоб забити перший гол на новій Буковині?
Чесно, навіть про це не думав, от зараз тільки від вас це почув. Я знав, що я забив перший гол на «Авангарді». Я буду дуже старатися, щоб забити в Чернівцях. І я бачив, я був в Чернівцях, і мені вдалося побути на стадіоні. Ну, насправді це прекрасний стадіон. І я знаю багато про, про команду, тому що в мене друзі тут були, Василь Гакман і Богдан Когут, і вони мені завжди, ну, багато чого розказували. І Богдан казав, що тут дуже гарні вболівальники, дуже багато підтримують команду. Я надіюсь, що в першому домашньому матчі я це побачу, відчую, і якщо я заб'ю ще гол дебютний, то це буде дуже добре.
У березні також ти грав проти Буковини у складі Вереса у спарингу, який відбувся у Рівному. Пам'ятаєш той матч, яке враження склала команда?
Е, та, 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 пам'ятаю. Ну, мені дуже команда сподобалась. Вони, ну, мене це здивувало, бо тому що команди першої ліги не грали е, так проти команд У П Л, як грала Буковина. Вони е, максимально високо грали і дуже з високою лінією е, ну, захисників піднятих. І, ну, мене це здивувало. І, і плюс е, з хлопцями поспілкувався, що як в них в команді. І мені реально сподобалось, як, як вони іменно в тому матчі грали. І я зараз слідкував за командою навіть до свого переходу. Я навіть не знав, що я можу сюди перейти, я все одно слідкував за цією командою.
Чому?
Тому що амбітний проект. Це, ну, це не єдина команда, за якою я слідкую. Мені подобається ну, дивитися за командами, які розвиваються, які роблять якийсь вклад в футбол, а не такі команди, які просто, ну, є, щоб бути.
Зараз у складі Буковини є твої хороші знайомі?
Андрій Бусько, потім вже Євген Підлипенець, якого я знаю. Та й, в принципі, багато з пацанами, якими я пересікався на футбольному полі.
Е, Розкажи, як відбулось твоє прощання із Вересом, якому ти віддав е, левову частину своєї кар'єри.
Е, насправді важко завжди прощатися, були сльози, не буду брехати, бо тому що коли тобі команда дала багато чого і взагалі майбутній футбол, то, напевно, завжди буде важко прощатися. Ну, були і хороші, і погані спогади, але погані забуваються, а хороші залишаються. Але нічого, я з сьогоднішнього дня вже в Буковині, і, виходить, я буду віддавати всі свої сили і все, що від мене залежить, тільки цьому клубу.
Розкажи про ігровий номер, який ти вибрав. Е, Наскільки розумію, улюблена одинадцятка була зайнята, тому ти обрав інший. Розкажи, який і чому.
Та насправді два номера були моїх улюблених заняття. Це одинадцятий, ну, типу, який я з ним завжди. Потім дев'яносто дев'ятий, який я тільки починав в Вересі, коли прийшов, бо тому що він теж був одинадцятий зайнятий, я починав під дев'яносто дев'ятим. І цей також зайнятий. А запитав, чи восьмий вільний. Мені сказали, бо я побачив, що Хамелюк покинув команду. Мені сказали вільний. В принципі, я починав свою кар'єру під восьмим номером. Тому от він був вільний, і я його взяв. Не було б восьмий вільний, я б не знаю, я б взяв будь-який, який би був вільний.
Тобі доведеться працювати із тренерським штабом Сергія Шищенка. Що ти чув про цього фахівця, про його тренування, його вимоги і його бачення футболу?
Е, багато чув, багато спілкувався з хлопцями, ну, хто працював під е, Сергієм Юрійовичем, е, керівництвом. І, чесно скажу, ні одна людина не сказала погане про цього тренера, ну, ні одного поганого слова. Грає в атакуючий футбол і грає в комбінаційний футбол. Це, ну, доказала його минула команда, яка збереглась в У П Л. І, ну, я проти нього грав, і тому ми знаємо, в принципі, стиль гри. Ну, я думаю, буду звикати, бо тому що є різні вимоги, у кожного тренера різні вимоги. І плюс, і знаю, ще тренера воротарів Кичака Артема, я колись з ним ще в Вересі грав.
Перед собою ставиш якісь завдання в Буковині?
Та, ну, для мене максимальне завдання, я сказав своїй дружині, ну, пообіцяв, можна так сказати, що зроблю все для того, щоб ми цього року піднялись в класі, але для мене стоїть мета виграти першу лігу.
У тебе вже є досвід. Такий.
Да, в мене є, в мене є досвід, да, тому кажу, ну, а там на все Божа воля, я надіюсь, що все в наших руках і все буде так, як ми цього хочемо.